Доброго дня! Сьогодні на огляді у нас такий комбайник, свіжопривезений з Німеччини. Буквально тиждень тому приїхав до нас. Трішки його обмили і будемо сьогодні показувати вам. Це Claas Mercator 60 в дуже і дуже хорошому стані, з двигуном 6 Форда. Дуже схожий по своїй роботі до мерседесовського, звук роботи. Якщо послухаєте, можливо, буде чути. Комбайн з оригінальною січкарнею на рухомих ножах, з напрацюванням 2900 мотогодин, жаткою 3 метри чистої коси, з довгою наклоною, що дуже рідко зустрічається в даних комбайнах. Весь комбайн в оригінальній фарбі, жоден елемент не фарбувався в ньому. Резина по колу теж в супер стані. Будемо проходити ближче, подивимось, як все виглядає. Покажемо, як виглядають робочі органи комбайна. Хто буде зацікавлений, телефонуйте. В наявності маємо такий Меркатор, також куплений маємо 50-й з 3-метровою жаткою і ще один 60-й з жаткою 3,60 з кабіною, з двигуном Mercedes. По святах, думаю, вже буде їхати в Україну, можливо, трішки пізніше. І зможете приїхати оглянути, якщо не підійде цей варіант, будуть інші. Ну а тепер подивимося зблизька, як виглядає даний комбайн, в якому він стані. Повторюся, комбайн з Німеччини, постійно зберігався в гаражі, немає ніякої корозії по ньому, весь рівненький, ніде нічого не варилося по ньому. Ціла жатка, не порвана, не прогнута. Ось так виглядає це все. Можна за потреби доставити кабіну, немає проблеми, можна доставити нову кабіну за додаткову плату. Шини, як я й казав, в дуже хорошому стані. Тут по коробці ручний, нічого не палилося, нічого ніколи не розкручувалося. Дивіться, як виглядає коробка, все сухенько, чистенько. Дуже гарний стан. Довга похила, як я й казав, похила камера видовжена в даному комбайні. Диски, шини – це все оригінальні шини. Шини були вже, звичайно, замінені раніше, але самі диски ніколи не фарбувалися, нічого не варилося. Паси по комбайну практично всі оригінальні, класовські, немає таких, щоб треба було замінювати. Взагалі по комбайну нічого робити не треба, тільки замінити масло в двигуні, фільтра, паливні, масляні, повітряні, і можна працювати. Думаю, не буде ніяких проблем з даним комбайном. Такий він по елеваторах, зірки не зношені, лопатки цілі, не прогризані, ще на оригінальних заклепках.
По рамі ніяких немає слідів корозії, салінблоки, нічого не розбите абсолютно. Дуже важко зараз знайти вже такі комбайни. Комбайни є не нові, 80-х років комбайни, але вдається знаходити ще в досить пристойних станах. Ось такий комбайн, весь рівненький, ззаді частині по січкарні, дивіться, нічого тут не варилося, не крутилося, все ціле. Те саме по решетному стані. Решетний стан ціленький, решета регулюються, можливо, погано видно трішки, але повірте на слово, тут все порядок. Великий плюс даних комбайнів – це міцні широкі соломотряси. Не бувало такого, що на нашій практиці, щоб були якісь проблеми з соломотрясами в даних комбайнах. Дуже міцні, надійні комбайни. Головне, перевірені часом. З запчастинами теж нема проблем до даних комбайнів, чи нові запчастини, чи вживані, все доступне у нас в Україні. Ось такий комбайн, друзі. Кого буде цікавити, телефонуйте. В наявності маємо великий вибір іншої техніки. Будемо раді вам допомогти, підібрати потрібний комбайн для вас на ваші потреби.
Доброго дня! Завантажили сьогодні два комбайни. Відправляємо в Україну. Вже вони приїдуть після свят. Сьогодні завантажили. І після свят будуть їхати вже. Раніше я показував Claas consul з мерседесовським двигуном, січкарнею 1980 року. В дуже класному стані їде. І John Deere 1188 на гідроходу. Теж в дуже гарному стані. Обидва комбайники приїдуть. Хто телефонував раніше, зможете приїхати, подивитися, оглянути, перевірити і за потреби придбати дані комбайни або інші, які маємо в наявності. В наявності великий вибір іншої техніки. Близько 20 комбайнів в наявності, класи John Deere різних розмірів, різна цінова політика. Так що, друзі, кого цікавить, запрошуємо на огляд, на тест-драйв, так би мовити. Ну і з нагоди хочу привітати усіх з прийдешніми святами, побажати в першу чергу миру, щоб був спокій, здоров'я, гарних врожаїв і щоб працювали на хорошій техніці, а ми в цьому вам допоможемо. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі свої. Будемо раді усім відповісти. Всього доброго, до побачення.